Відчули перші ознаки застуди? Не поспішайте бігти в аптеку та купляти аскорбінку. Дійсно, добова доза вітаміну С для дорослої людини складає лише 90 мг, не 500 мг і тим паче не 1000 мг. Сучасні дослідження показали, що прийом великих доз вітаміну С на початку захворювання може зменшити тривалість хвороби лише на декілька годин. А ось додати вам клопоту у майбутньому легко. Великі дози вітаміну С можуть призвести до загострень сечокам'яної хвороби та захворювань шлунково-кишкового тракту. При збалансованому харчуванні ми легко можемо отримати добову дозу вітаміну С з продуктів. Насправді вітамін С міститься не лише в цитрусових, багатими на вітамін С є шипшина, обліпиха, червоний солодкий перець, капуста, томати, усі види зелені, ківі та ягоди. Не займайтеся самолікуванням та пам'ятайте, що навіть вітаміни мають бути призначені лікарем.